Оксана є, так, з нами?
Доброго дня, дорогі колеги!
Так.
Великою приємністю беру участь у круглому столі, присвяченому роботі нашого журналу. Дозвольте поширити свою презентацію і поділитися з вами думками про напрями розвитку нашого журналу. Перш за все, дозвольте подякувати організаторам за такий прекрасний форум, медичний форум, який відбувається з нагоди 125-літнього ювілею першого національного науково-медичного журналу України, яким є наше видання. Ми бачимо, що наш журнал, який був започаткований Євгеном Озаркевичем як лікарський збірник в 1898 році, пройшов зміни епох, країн і в 91-му році був відроджений в незалежній Україні. А в 2015 році назву було змінено, і з того моменту наш журнал називається «Праці наукового товариства імені Шевченка «Медичні науки» за рекомендацією президії НТШ. Ми бачимо, що багато головних редакторів було змінено. Ми віддаємо сьогодні шану, я в першу чергу, всім своїм попередникам, як засновнику і головному редактору Євгену Озаркевичу, людям, які його учням, друзям його учнів, які втримали цей журнал у тяжкий момент Першої світової війни, Другої світової війни, у повоєнний час, час Совєтської імперії, і допомогли в 1991 році відродити лікарський вісник. Зміна поколінь відбувалася, і я очолила журнал в 2015 році, впродовж 8 років працювала головним редактором. За цей час наше видання набуло міжнародного значення, нам вдалося його індексувати в наукометричній базі Scopus 2 роки тому. І хотілося сьогодні поділитися думками і чому ми обрали напрям презентації української науки не лише в незалежній Україні, але також у світі. І тут, мені здається, дуже важливими будуть доречними також слова нашого генія Григорія Сковороди, що найсильніший і найхитріший ворог – це застаріла гадка. Кожна справа, яка націлена на успіх, повинна мати розвиток. І тому я вважала за необхідним представити здобутки українських вчених на міжнародній арені. Це була непроста справа, це було достатньо важко впродовж 6 років інтенсивно працювати, щоб в епоху глобальної цифрової революції видання, яке не мало ні свого веб-сайту, ні ніякої платформи індивідуальної, все ж таки отримало відповідну наукометрію. І у даний час наше видання є в гібридному форматі, у нас існує паперова версія, у нас існує онлайн-версія, і ви бачите сторінку ювілейного першого номеру за 2023 рік, яка вказує про те, що індекс наше видання належить до четвертого квартилю, і індекс цитування є вже одиничка. Все ж таки, дозвольте підняти таке питання, чи це хороший результат, чи це все ж таки необхідна доцільність? І ми бачимо, що для того, щоб відбулася якась інновація, перш за все, повинно бути декілька складових. І тут основа є це наша активність членів лікарської комісії НТШ, як свідомих громадян, які були вмотивовані на державницьких позиціях і які все ж таки здатні показати професіоналізм, згуртувати людей для представлення їхніх результатів світовій громаді. І тільки маючи такі чотири компоненти, ми можемо розраховувати на те, що в нас буде інновація, яка буде цікава світу. Тому це була достатньо така справжня необхідна доцільність представити світу невідомий для них в той час журнал. На даний час хочу сказати, що журнал «Медичні науки» – це дійсно інноваційна платформа наукових медичних знань цілої України. І тут важливо відмітити, що журнал проявив стійкість в екстремальних умовах. Перш за все, це пандемія, яка розпочалася в 2020 році, нової хвороби COVID-19, і існував у обставинах строгої політики локдаун.
обмеженого доступу. Тоді ми активно розпочали навчання наших авторів, редакторів, рецензентів. Була створена онлайн регулярна серія семінарів, яку проводила наша колега молода Олена Зімба разом з фахівцем, експертом Скопусу Арменом Гаспаряном з Великої Британії. І це допомогло нам значно вирости і підготувати контент до наукометричної реєстрації у Scopus. Більше того, ця наша інноваційна платформа, вона показала свою життєздатність у час повномасштабної війни, коли ні на один день редакція не припиняла своєї роботи. Працювали як і автори, які надсилали роботу, рецензенти, технічний персонал. Це все потребує надзвичайно великих зусиль, онлайн-комунікації. І ми витримали технічні вимоги, які, власне, передбачають регулярність появи випуску журналу. Я вже не кажу за дійсно героїчні зусилля Анни Бекесевич і Марії Василівни Лашеник, нашого технічного редактора, який в широкій гамі енергетичної кризи 22-23 року все ж таки знайшов оптимальну формулу для випуску онлайн видання другого номера за 22 рік і, звичайно, зібрав матеріал для 22 року і для 23 року. Тобто наш журнал проявив готовність для розвитку всупереч екстремальних умовах. Чому розвиток? Тому що якщо ми подивимося на оці дані, які існують в нашому журналі, ми бачимо, що ми збільшили ріст аудиторії, яка регулярно читає наш журнал, це 120 країн в грудні 2021 року, у жовтні 2023 року це вже 157 країн. І другий аспект – це, звичайно, те, що ми були здатні провести наші регулярні семінари, які були започатковані в 2017 році у форматі симпозіуму SmartLine, і які чітко рефлектують потреби медичної науки в Україні і в світі. От ви бачите, що саме 14 жовтня 2022 року, у День Покрови, у День українського війська, в екстремальних умовах, коли була загроза бомбардування, онлайн було проведено засідання одноденне і про це опубліковано відповідний звіт. Якщо ми подивимося на індекс цитування, то теж ми бачимо розвиток, що якщо індекс цитування в 2022 році у нас був 0,8, то вже в 2023 році він вже зріс до 1,1.
Ну, а цей ліворуч графік представляє нам кількість публікацій, які процитовані. Проактивна позиція членів нашої редакційної команди сприяла тому, що контент з 2019 року було включено в індексування наукометричної бази Scopus. І тут ви бачите чітку динаміку зростання кількості публікацій. У 2020 році ми втрималися в час пандемії і строгого локдауну, ми втрималися на позиціях 2009 року, у нас був незначний ріст у 2021 році. І, звичайно, в час повномасштабної війни він зменшився за кількістю. Це на 10 ми бачимо відмінність 46-36. Ну, а в 2023 році хочу сказати, що портфель редакції, наскільки знаю, вже заповнили статті, які увійдуть у 2024 році. Тобто проблемами з публікаціями авторів ми абсолютно не маємо. Хочу сказати, що ми дійсно пишаємося нашим досвідом, тому що крім індексу цитування, ще дуже важливу інформацію має кількість переглядів і кількість завантажень відповідних наших авторів. Хочу сказати, що всі члени нашої редакції є активними авторами нашого журналу, і ми бачимо професор Ентон Коенен з Нідерландів, його публікація нещодавно у 2022 році має понад 170 завантажень, переглядів. Ми бачимо про те, як розрахунок біологічного віку людини на основі варіабельності ритму від наших авторів під керівництвом Олени Зімби, завантаження переглядів анотації близько 700 і понад 250. Чим досягається такий успіх? Звичайно, це унікальністю текстів, оригінальністю і мультидисциплінарністю викладу. Тобто ми продовжуємо традиції Євгена Озаркевича, який започаткував журнал наш, представляє контент, який охоплює і фундаментальні науки, і клінічні науки, огляди дуже надзвичайно популярні. Ви бачите, і як автори, як редакція рефлектує виклики, які має суспільство. Наприклад, у 2020 році була підготовлена ціла серія унікальних статей, перших в Україні, присвяченої пандемії COVID-19. Це і епідеміологічні аспекти, це трактування нової хвороби і хаосу, і паніку унаслідок стресу. Член нашої редакційної колеги, професор Шандор Сабо, Перегляд анотації близько 900 і завантажень, це пандемія, імунологічні аспекти від професора Валентини Чопяк, теперішнього головного редактора журналу, і Ярослав Шпарик, що таке COVID-19 і рак, які між Сциллою і Харибдою, дуже цікава стаття. Ну і решта, не хочу когось образити, але кожен може переглянути, які арифметичні показники його особисто має журнал. І я, наприклад, з великою приємністю хочу відмітити роботу членів редакції Оксани Сулаєвої, так само нашого заступника головного редактора Андрія Черкаса, ну і, звичайно, свою молоду команду, мою PhD-студентку, яка навіть на такій роботі, як фізіологічні предиктори довгострокових наслідків, тобто мається на увазі лонг-ковід, фокусом на мікронутрієнти, досягнула понад майже 600 переглядів. Цей досвід показує, що запорука успіху – це значимість змісту, і українські вчені є дійсно прогресивними, передовими, і їхні результати повинна читати медична громадськість і наукова громадськість цілого світу. Тут ми бачимо ще декілька важливих наших публікацій, і хочу вказати, власне, на значимість такої публікації, яка вийшла з наукової школи отоларингології, де працює наш дійсний член НТШ професор Олександр Кіцера, коли вивчення хемосенсорної дисфункції у пацієнтів після перенесеного ковіду, ви бачите, перегляд анотації сягає майже 2000, а завантажень 886. Іншим таким важливим успіхом, що вдалося запровадити редакції, це, звичайно, промоція контенту у соціальних медіа. Я хочу віддати належне нашим соціальним редакторам по соціальних мережах, які активно рекламують, промотують весь цей контент. Ось ви бачите останній SmartLine, наш симпозіум був присвячений реабілітації в Україні, і через Facebook оголошення про нього і його контент прочитало 4600 і більше людей. Це достатньо велика потенційна можливість використовувати соціальні медіа, і я думаю, що це повинно продовжуватися в майбутньому. Так само час війни показав, що потрібно не тільки розвиватися, але і розширюватися. І зі зміною головного редактора, яким у 2023 році стала професор Валентина Чопяк, помінялася редакція. У нас тепер міжнародний склад складає представників 15 країн. Ми далі дотримуємося принципу мультидисциплінарності. У нас є заступники редакторів, у нас є розділ хірургія, у нас є розділ медицина, метаболізм і лабораторна медицина, фундаментальні науки. Чому так? Тому що збільшується кількість роботи, і саме цим експертам, які є заступниками головного редактора, є легше працювати зі своїми колегами, запрошувати їх для рецензування. Рецензентами у нас є понад 20 країн, представники вчені з 20 країн. Ми робимо також фокус на етику, яка дуже є важлива з позиції наукової етики, біоетики і так само академічної доброчесності, тому що тільки оригінальні статті може мати успіх у сучасній літературі, оскільки ми розуміємо, що ми всі живемо в час штучного інтелекту, і будь-який навіть натяк на плагіат чи якісь порушення академічної доброчесності може будь-хто виявити дуже швидко. Так само технічні стандарти випуску змінені, наші статті публікуються тепер не тільки в PDF, але так само найбільш такому відомому для західної літератури форматі спеціальних GPF-файлів. Це не просто, це коштовно, але редакція знайшла можливість і впродовж 2 років оновлено весь контент так само у цьому форматі. Іншим дуже важливим нашим напрямом, який хотілося б обговорити сьогодні, це наша стратегія і напрями розвитку, тому що ми не повинні зупинятися. Тут я вбачаю такі 4 окремих блоки, чи, можна сказати, кроки, які нам потрібно зробити. Перш за все, це налагодити більш інтенсивну міжнародну співпрацю.
Другий – це продовжити пошук фінансування, тому що функціонування журналу – це коштовно, це накладно, це вимагає ресурсів, онлайн, підтримки, індексування, технічної роботи персоналу, оскільки повністю англомовний контент він вимагає праці редакторів, не тільки літературних, а також і статистика, і біоетики, і багато-багато інших. Продовжити традиції, які було напрацьовано впродовж 125 років НТШ, і так само не забувати про інновації. І однією з таких ідей, яка в нас вже обговорюється в редакції, хотілося сьогодні поділитися з нею, це створення платформи за назвою сьогоднішнього форуму, сьогоднішньої конференції, присвяченої 125-літтю, медичний форум. Це дуже важливо, який би став засадою для нетворку інституцій, які займаються як в Україні, так і в світі науковими медичними дослідженнями в сфері фундаментальних і клінічних наук в сучасних умовах. Другий момент – переділити увагу і теперішній війні. Так як на сьогоднішньому форумі у нас є декілька пленарних засідань, присвячених проблемах медицини у викликах війни, так само створювати нові способи, засоби лікування і медичної реабілітації згідно викликів війни і викликів сьогодення. Другий крок, який важливо нам зробити, це все ж таки продовжити навчання. Ми повинні навчатися і чужого досвіду, пам'ятати про свій досвід, і тому тренінги, літні школи, стажування, не дивлячись на війну, потрібно продовжувати. Ми знаємо дуже добре, я сама працювала членом факульті, лекторів літньої школи по проблемам стресу. Добре відома школа, яку започаткували радіологи США для навчання молодих радіологів України. Декілька років вона йде, і багато інших. Важливі тренінги, важливі стажування. Зараз стає проблемне їх проведення на території України з огляду на обмеження фінансування, яке є в Україні, так само небезпеку, яка можливо потенційно бути. Тому потрібно рухатися у пошуку спільних грантів, які би могли забезпечити навчання наших лікарів, науковців за кордоном, а тоді вони стануть потенційними авторами для нашого контенту і розвиватися. І так само не забувати про місцеві ініціативні проекти, тому що, скажімо, симпозіум SmartLine, який вже проведено впродовж 7 років щороку, був започаткований і підтриманий за ініціативи НТШ, але підтриманий містом, міською радою, нашим мером Андрієм Садовим, за що йому велика вдяка. А цьогорічний симпозіум, присвячений реабілітації, підтриманий Львівською обласною військовою адміністрацією, за що ми теж щиро вдячні, що наша влада розуміє потребу у розвитку медицини і міжнародної співпраці. Третім важливим кроком це, звичайно, є формування міжнародної наукової медичної спільноти лікарської комісії НТШ. Дуже активно працюють наші колеги, такі, ми сьогодні вже говорили про Андрія Черкаса, хочу згадати Василя Лончину, який багато докладається для розвитку нашого журналу, є активним рецензентом, активним редактором, активним організатором і фундатором SmartLine. Але нам потрібно більше таких людей. І тут ми повинні продовжити традиції нашого НТШ, коли нобелівські лауреати, такі як німецький фізик-теоретик Макс Планк, нобелівський лауреат американський німецький фізик Альберт Айнштайн, так само філософ і президент Чехословакії Томаш Масарик, а вони були членами, почесними членами НТШ. Я думаю, що нам теж потрібно достукатися, сконтактувати з провідною науковою медичною спільнотою світу і запросити бути їх членами лікарської комісії НТШ. Ми знаємо багато людей, наш колег, які цього року виступають на медичному форумі. Це професор Шандор Сабо, це професор Дуан Чен з Норвегії, які вже практично є нашою медичною спільнотою, яка промотує НТШ і журнал у світі, але хотілося, щоб таких людей було більше, щоб вони дійсно вступили члени лікарської комісії НТШ. І тут ми повинні наслідувати сьогоднішній досвід, розвиток чисельності нашої громади лікарської комісії, над яким працювала 4 роки професор Валентина Чупяч, коли кількість наших членів НТШ зі 100 чоловік, що було приблизно в час мого головування, зросло до 300. Це прекрасний результат, і ми повинні наслідувати його, формуючи міжнародну наукову спільноту лікарської комісії. Це до глибини кишені своєї власної, добрим словом, промоцією, зв'язками. Це все надзвичайно важливо, рекомендаціями. І тут ви бачите Гарне фото таке спільне зустрічі з блаженнішим Любомиром Гузаром, яку ми організували в 2015 році до 150-річчя з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Це була надзвичайна подія, яка запам'яталася всім. І, напевно, ще одна публікація, про яку я б хотіла сьогодні пригадати, це, власне, запис нашого зібрання, яке називалося «Місія медиків в сучасних реаліях України». І кожне слово, хочу сказати, до сих пір є актуальним. Цей запис було зроблено Оленою Адамович, членом НТШ, і слова світлої пам'яті блаженнішого Любомира Гузара, що ми стоїмо на порозі великих змін і повинні до них підготуватися, позбуваючись того злого, що збереглось до сьогодні. Як ніколи є нашим дороговказом про те, що українці показали свою хоробрість, стійкість, але ми стоїмо на порозі великих змін, і ми повинні бути готові прийняти всі ті зміни. І я думаю, що тут слова Любомира Гузара вже відбулися. У нас народу є велике бажання. І його слова, що Україна має дуже компетентних науковців, відповідні наукові установи, науковці українського походження здобули і продовжують здобувати визнання також поза межами України, рефлектує роботу нашого журналу, його успіх. Тому звертаємося до відповідальних осіб. Цінуйте науку, шануйте науковців, через них їхнє знання, їхню працю можемо надіятись на справжнення дій, сподівань, мрій нашого народу. Щиро дякую всім за увагу і запрошую всіх продовжити дискусію. До побачення.